Понад 23 мільйони. Торік автобуси та тролейбуси електроавтотрансу перевезли найбільшу кількість пасажирів. До того ж, відсоткове співвідношення тих, хто оплачує за проїзд, та пільговиків наразі становить 57 проти 42. Про це повідомив очільник підприємства Віталій Голутяк. Відтак комунальному перевізнику вдалося заробити понад 107 мільйонів гривень, що на 28% більше, аніж у 2022-му.
38% оплачують проїзд готівкою, 62% різними способами безготівкової оплати. З продажу квитків ми забезпечуємо 36% потреб, які нам потрібні для операційної діяльності. Відповідно, 44% це є оплата транспортної роботи по тролейбусах і 20% це компенсація за перевезення пільгових пасажирів по автобусах. Якщо взяти по Україні, то в принципі приблизно такий показник стосується всіх міст, тарифи різні у всіх містах. В Івано-Франківську на сьогоднішній день тарифи є практично найнижчі по всій Україні, особливо те, що стосується автобусних перевезень.
Торік, каже очільник електроавтотрансу, автопарк підприємства поповнився 13 одиницями техніки, що дозволило відкрити два нові маршрути. А от у 2024-му автобуси купувати не планують, оскільки депо уже сьогодні перевантажене.
Тільки рейсових автобусів і тролейбусів депо 145 одиниць, при тому, що депо розраховане на 100 машин. Крім того, у нас ще є навчальні тролейбуси, інша техніка. Відповідно, збільшувати парк автобусів на цій території зараз практично вже неможливо. Ми будемо намагатися ще працювати саме з тролейбусами, зокрема з тролейбусами з автономним ходом, замінювати тролейбуси, які у нас вже їздять 7 років, і шукаємо варіанти закупівлі саме тролейбусної техніки, не автобусної.
Загалом за 2023 рік автобуси і тролейбуси електроавтотрансу здійснили 601 тисячу рейсів та понад 500 для потреб Сил оборони України. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.